Привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачний пиріг з зеленню та яйцем. Для початку ми підготуємо тісто, а для нього нам знадобиться кефір, 4 яйця. Все ретельно змішаємо до однорідності. Далі додаємо розпушувач та трохи солі. Далі додаємо борошно і змішуємо до однорідності. Наше тісто готове, перейдемо до начинки. Для початку мілко нарізаємо зелену цибулю. Перекладаємо в глибокий посуд та переходимо до яєць. Їх ми нарізаємо невеликими кубиками. Пересипаємо до цибулі та додаємо сметану. Трішки солі та перець по бажанню. А тепер змішуємо все до однорідності. Начинка готова. У змащену або застелену форму виливаємо половину нашого тіста. Викладаємо та розрівнюємо начинку по всій поверхні тіста. Зверху покриваємо другою частиною тіста. Посипаємо будь-яким насінням. Я використала насіння льону, можна також взяти або кунжут, або мак. Випікаємо 20-25 хвилин, готовність перевіряємо шпажкою. Такий пиріг підійде не тільки для святкового столу, а й для щоденного чаювання. Друзі, дякую за ваші лайки та коментарі. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!